Мешканцям Павлоградського району надаватимуть безоплатну правову допомогу. Меморандум про спільну діяльність в рамках проекту «Правовий радник» підписали сьогодні голова депутатської фракції партії «Солідарність» Павло Карнета, голова райдержадміністрації Святослав Максимчук та керівник Павлоградського місцевого центру із надання безоплатної вторинної правової допомоги Оксана Косоног. Підписання цього документа викликано гострою необхідністю населення Павлограда та Павлоградського району у правовій допомозі. Для реалізації проекту зусиллями Павла Карнети та Павлоградського центру із надання вторинної правової допомоги будуть залучені кваліфіковані фахівці в галузі права. В рамках проекту «Правовий радник» планується систематично організовувати виїзні прийоми громадян юристами проекту. Для цього розробляють графіки безкоштовних прийомів і поінформують про це населення.
Напередодні я зустрічався із керівником фракції «Блоку Петра Порошенка», депутата Павлоградської міської ради Карнета Павла Анатолійовича, який сьогодні присутній. Значить, обговорили таке питання. У нас на території Павлоградського району є певні проблеми в населення із наданням юридичних послуг. Ви знаєте, що всі юридичні фірми, які знаходяться зареєстровані на території Павлоградщини, в основному знаходяться у нас в місті, тому що і населення побільше, і сільський житель на сьогоднішній день не має такої змоги вільно мати можливість отримати в повному обсязі консультацію юридичну. Обговоривши ці питання, а ті юристи, які є на сільських радах оформлені, як правило, зайняті своєю роботою, от, якої вистачає на місцях. І частенько виходить так, що людина наїздитись не може до районного центру, щоб отримати консультацію юридичну. От, і процедури, які на сьогоднішній день є на селі, це і отримання майна у наслідство, переоформлення яких тих чи інших документів. От, і кожен раз треба їхати то за документом, то до юриста, і ці консультаційні послуги виходять дуже дорогі, ну, для людини, яка живе в віддаленому селі. От, в такому плані ми пропрацювали із Павлом Анатолійовичем і його група, юрист Іваненко Вадим Платонович, керівник консультаційної групи юристів від них, і разом з Оксаною Вікторівною, директором Павлоградського місцевого центру з надання безпосередньо вторинної юридичної допомоги. Було обговорено, що ми підпишемо меморандум.
От, і будемо надавати юридичні консультації для нашого населення, сільського населення, які живуть або віддалені від центру районного, або які не мають змоги її отримати в повному широкому обсязі. От, щодо цих консультативних послуг, я думаю, що Павло Анатолійович розкаже, що вони планують зробити, що вже зроблено і як це буде мати вигляд, і потім він вже далі по суті надасть слово і Оксані Вікторівні, і Вадиму Платоновичу. Будь ласка.
На сегодняшний день как бы было уже инициировано выезд юристов на территорию Троицкого межричья и Приволчанки. Завтра будут они в Вербках. Вот. Но как таковой, то есть для того, чтобы ситуация была доведена как бы до логического конца, то есть выезд наших юристов, ну, как бы является, ну, для этого является мало, просто выезд юристов. Поэтому будет также предоставление, да, то есть мы будем предоставлять информацию, вот, а уже представители вторинної юридичної допомоги, вот, тем слоям населения, по закону которым как бы бесплатно предоставляется эта помощь, вот, будут доводить ситуацию там и до суда, если понадобится, да, то есть и там в дальнейшем для сопровождать, да, и получение как бы конечного логического результата.
Тобто, Павло Анатолійович, тобто це буде так. Людина звернулася, наприклад, по оформленню спадщини до ваших представників юристів. Каже, що ось в мене є такі-такі проблеми, як їх вирішити? Ви повністю розписуєте їм графік і ведете вже до кінця, поки ця людина не получить в повному обсязі юридичні і практичні надбання. Тобто все, що стосується аж до кінця переоформлення тих чи інших документів, так?
Ну, после подписания этого меморандума, да, мы сможем уже полностью провести от первой ознакомительной фазы, да, то есть до окончательной фазы получения документов человека на руки. Это будет непосредственно график, то есть там раз в неделю наш или несколько наших юристов будут посещать тут в определенной поочередности каждое селище будет посещать.
Значить, як мені Як ми вже пробували робити виїзди, значить, наприклад, буде графік прийняття. Як приймає депутат, виїзні прийоми проводить, точно так само буде юридична група проводить прийоми. В понеділок це буде, наприклад, Троїцька сільська рада. В Троїцькому, село Троїцьке, кімната така-то, там, з 10 до 12 години. Вівторок це буде виїзд до Межирічів з 9 по 11 годину. Це не візьміть за основу, це просто приклад я показую. Що, ну, от. І всі люди, буде об'ява, і люди, в яких є проблеми, а на сьогоднішній день їх, повірте, дуже багато на селі. Це і переоформлення спадщини будинків, це переоформлення спадщини земельних, земельні питання взагалі у нас дуже запущені, в страшному стані. Люди є, що за браком коштів не можуть звернутися до юристів просто за консультацією, які треба документи зібрати, і де їх брати, як їх шукати, куди їхати. Це є велика проблема. От, і другий раз людина приходить до нас в розпачі і каже: "Я не можу переоформити землю, яка осталася мені в спадщину, в спадок від батьків або від бабусі. Ходжу по кабінетах уже півроку". От. Півроку чекали, поки набуде спадкоємець власності, як спадкоємець, півроку переоформляє, от, а є такі документи, які мають термін придатності, ну не придатності, термін свій, там місяць, півтора місяця, треба знову довідку брати нову, і людина ходить по кругу, не знає, що їй робити. От якраз ці проблеми будуть вирішуватися консультаційною юридичною групою.
Было уже 4 выезда, было принято 15 человек. Из этих 15 человек это уже люди, которые получили вторинну правову допомогу, то есть они повторно просто узнали о том, что благодаря головам сельских рад, то есть мы предварительно согласовали этот выезд с головами сельских рад и за неделю до того, то есть уже было доведено населению, и люди приходили. Приходили, из этих людей было два человека, которые получили вторинну допомогу. Вот. Ну, как бы для убедительности они решили, как говорится, проверить еще, может быть, в какой-то степени нашу компетентность, а может быть, все-таки людям где-то как-то сомнения, потому что, ну, к сожалению, да, наше население, особенно сельское, ну, наиболее подвергнуто тому, что для них, да, очень тяжело, ну, и нет, практически недоступно Или слабо доступна такая вот помощь. Поэтому люди получают различного рода консультацию. Затем, ну, то есть технически это выглядит так, я, может быть, повторюсь, но простыми словами, пришли ко мне, я дал как бы видение человеку, понимание, что ему надо делать. Если этот человек действительно подпадает под категорию людей, которые могут получить вторинну допомогу, они, соответственно, я их отправляю в местный центр по предоставлению бесплатной вторинной допомоги. И там они уже в дальнейшем получают все то, что необходимо.
Ну, наверное, о вторичной помощи Оксана Викторовна, наверное, расскажет, да?
Ну да, для этого мы и подписываем этот меморандум.
Оксана Викторовна.
Спасибо за С 2012 года в Украине действует закон о бесплатной правовой помощи. Она состоит из двух частей. Первичная помощь, которую оказывать должны местные советы на местном уровне, и вторичная – это центры, созданные Министерством юстиции, которые предоставляют бесплатную вторичную помощь, то есть представление адвокатской помощи уже в криминальных, административных и цивильных справах. При этом в Павлограде центр открылся с июня месяца прошлого года. За это время, благодаря работе спільним заходам між районною адміністрацією та сільськими головами, нами було налажено співпраця по Павлоградському району, були організовані місця зустрічі з жителями громади і надавались правові консультації та надавалась юридична допомога вторинна. Но в зв'язку з тим, що ви розумієте, що до Павлоградського місцевого центру відносяться 8 районів та 3 міста. Фізично надати безоплатну правову допомогу центр, в якому працює 7 фахівців, фізично немає можливості. За цей час я підтримую колег в тому, що коли ми виїжджаємо до сільської ради, ми погоджуємо графік між робітниками. Це здійснюється або в бібліотеці, або безпосередньо в сільських радах нам надаються приміщення, люди приходять за консультацією. Первинна консультація, вона дуже важлива. І наш центр погоджується на пропозицію, яку ми сьогодні хочемо укласти меморандум з районною адміністрацією та блоком Петра Порошенка в зв'язку з тим, що чим більше фахівців, чим більше юристів, чим більше питань з приводу допомоги саме населенню, яке знаходиться віддалено від центру. Можна спитати в Павлограді і у нотаріуса, і у юриста, і у якогось банківського юриста, і просто можна зайти до суду, спитати, що мені робити далі, то в сільських місцевостях, які відокремлені, територіально відокремлені або професійно відокремлені від інформації, така допомога, на жаль, не надається на високому рівні. Хтось сказав, якась сусідка прийшла, виграла справу, зробіть і мені. А коли відкриваєш документи, а там зовсім інші питання, зовсім інші підстави, неможливо.
Тому, коли Вадим Платонович каже про те, що народ приходив на повторно спитати, а той сказав, та може він не правий, може в цьому спитаємо. Чим більше юристів, тим більше фахово це населення зможе отримати допомогу. З якими питаннями звертаються? Дійсно, на прийом приходять за юридичною допомогою від 20 до 30 людей, якщо в сільській місцевості, в територіальній громаді сільський голова відпрацював або розмістив оголошення про прийом юриста. Питання різні, починаючи від того, як скласти заяву заповіт, і закінчується тим, як розподілити спільне майно подружжя, або коли хата занедбана, вона простояла 20 років, як отримати це безхозне майно собі в спадщину. Коли людина прибирала в тому дворі, 20 років садила огород в цьому подвір'ї, і вона хоче отримати цей будинок собі у власність. Питання дуже різні. А саме головне, що особи, які мають право на надання безоплатної вторинної допомоги, це малозабезпечені. Це є люди, які просто лежачі, вони не можуть вийти із будівлі і отримати цю допомогу. Працюємо з центрами соціальної допомоги, відправляємо туди, беремо документи під свою відповідальність, так, під свою відповідальність, тому що дойти до кожного дуже, ну, такою кількістю людей неможливо. Тому знаходимо любі способи, за якими це можна зробити і дойти ближче.
На території Павлоградської районної державної адміністрації проживає, ну, плюс-мінус, не знаю, точно не буду вдаватися в підробиці, але 160 тисяч населення. Це я маю на увазі два міста Павлоград і Тернівка, це 130 тисяч населення, і наше Павлоградського району 30 тисяч населення. І всього-навсього 7 фахівців безоплатної вторинної правової надання безоплатної вторинної консультації. Ви ж розумієте, що це таке. На сьогоднішній день ми, ну, получається, що сталкуємося, так сказати, з проблемою, де в селах ще 50-х, 60-х років побудови будинки не переоформляються. Тому що то грошей нема, то документів нема. І от дійсно узаконить на сьогоднішній день деякі сім'ї не можуть те, що належить їм від дідів ще. Тому що нема документів, де їх шукати, хто його знає, з чого починати, не знаю. А ось іменно така спілка групи юристів первинної і вторинної, я думаю, що ми на сьогоднішній день дуже підемо на багато кроків вперед і цієї допомоги людям, я думаю, що надамо достойно. Дуже багато людей, які не можуть переоформити на сьогоднішній день спадщину землі. От, і дуже багато питань у нас неоформлених договорів, от, не переоформлених, тому що нема спадщини і так далі. Це питання вже давно мусилюється. І це вперше за всю історію, напевно, Павлоградської районної державної адміністрації це питання піднімалось.
От, і почувши, що є у Павла Анатолійовича фонд благодійний, от, звернувся, так як ми з ним однопартійці, звернувся, чи не можете ви надати нам таку допомогу, от, тому що ваші виборці міста Павлограда, вони забезпечені і так, можна сказати, всіми правовими і всіми можливими юридичними послугами, та і вторинна знаходиться на території міста Павлограда, а село обділене. І крім того всього, що віддалені села, мало того, що сьогодні вже проїзд дуже дорогий, а попробуйте наїздитися з села до юриста, а потім приїхати додому, зібрати документи, а потім приїхати назад до юриста в місто, а потім вернутися додому, бо в сільській раді забув якусь довідку взяти. І тільки на одних переїздах людина витратить свій місячний заробіток і нічого не доб'ється. На що почув такий.
С учетом того, что у нас есть как бы свой юридический штат, да, то есть ну, мы не увидели большой проблемы организовать такого рода помощь.
Да.
То есть юристы в любом случае работают, вот, и для них не составляет проблемы, то есть выезжать и консультировать. Если я же говорю, что это подпадает под вторичную юридическую помощь, вот, там уже как бы передаются документы, вот, и сопровождаются как бы уже представители вторинної юридичної допомоги, да.
Це називається меморандум, цей документ.
Меморандум, да.
Коммерческий проект.
Я думаю, що буде
Уже были наши юристы, да.